Сьогодні у нас ось такі мініатюрні вакуумні наушники від розетки Piston Matte. Ціна на них смішна, сто п'ятдесят гривень. Якість, ну, про якість зараз поговоримо. В комплекті у нас самі наушники і додаткові амбушюри. Ну, по-перше, по-перше, амбушюри, ну, дуже якісні, дуже м'які, якісний силікон, і у вухах чудово воно лягає і не давить. Як іноді буває, іноді бувають наушники з такими амбушюрами жорсткими, що на них неможливо нічого слухати. По-друге, вони дуже мініатюрні. Ну прям дуже. Ось, наприклад, вам заміри два сантиметри. Але це ні про що не говорить, але можна порівняти. Наприклад, от звичайний Bluetooth навушник, китаєць. І ось для порівняння їхній розмір. Ну, тобто він в два рази менше, це точно. Коли його вставляєш в вухо, то цей навушник не виходить за габарити вашого вуха. І це, до речі, маленький лайфхак для тих, хто користується мотошоломами, але не хоче купувати безпровідну мотогарнітуру через, ну, через її вартість. Через те, що наушники ці не виступають за габарити вашого вуха, то ви спокійно їх вдіваєте, вдіваєте мотошолом зверху, і він вам не давить на вуха. І поки не збираєте гроші на мотогарнітуру, можна так спокійно слухати музику. По-третє, по-третє, для своєї ціни е, доволі достойний звук. Відео, ігри, все ок. Ну, музика так собі, але доволі непогано. Трошки замало басів, але що ще хотіти від наушників, ну, такого розміру і за таку ціну. Я собі брав для роботи, адже часто в кабінеті шумно і заважають працювати. А так, вдів ці наушники, включив музику і не чуєш, що робиться навколо тебе. І спокійно собі працюєш. Мало того, якщо хтось не знає, то перевага вакуумних наушників від ось таких класичних полягає в тому, що коли ви слухаєте в кабінеті, чи коли навколо вас хтось є, ніхто просто не чує в таких наушниках, що ви прослуховуєте. А ось ось таких всі чудово навколо чують, що саме ви слухаєте. Ну, тому для того, кому важлива конфіденційність, так би мовити, то вакуумні наушники — це ваше. Тому рекомендую їх до покупки, за свою ціну вони дуже навіть ок.